Вітаю, друзі! Те ж саме місце, тільки інший день. Щойно відправила посилки в Нову почту, мій лук сьогодні. <laughs> Показую, чому я. До речі, одяглася тепліше, ніж вчора. Я розумію, що мені дуже спекотно. На дворі парко, накрапає невеликий дощ, вітру немає взагалі і тепло. Поки Сергій пішов до сімейного лікаря, нічого страшного, він не захворів. Ну, коротше, з тими проблемами, що він є там, по серцю, по тахікардії, по тиску. Пішов, бо давно не був, щоб там мало ли, може, якісь другі ліки назначити. Поки він у нашої сімейної, воно тут недалеко, я показувала, де, я йду згаяти час. Куди б ви думали? <laughs> Правильно, в Аладдін. Сьогодні я йду згаяти час в Єву. Дуже крепко за мене тримайте кулачки, щоб я там не накупила всякого гавнішка. Ой, хоча це неможливо, звісно ж, хочеться завжди щось купити, щоб себе порадувати, зайчики. Тож іду разом з вами, а там розкажу, можливо, щось цікаве і нове. Давайте трохи людей. Питала Олександра, Олександра, вам привіт, <laughs> де купити живі квіти? Та де угодно, це ж Київ. Бачите, які тюльпани, вони фіолетові, і такі квіти, і напроти вон продають свіжі овочі. Тут є вхід ось з цієї сторони в Аладдін. От, ось наш будинок, ось Аладдін. А ось за Аладдіном відразу метро. Тобто ми живемо в дуже козирному місці коло метро. Накрапає дощик, а я, друзі, в кедах. От прям по погоді. Я ж кажу, що вчора була в чорних кедах, а сьогодні одягла білі. Ідемо з вами в Аладдін. Дуже буде спекотно, треба, мабуть, буде роздягатися, тому що я буду мокра навскрізь. Вчора я була в Сінсеї на другому поверсі. До речі, заходила в обнову і, можливо, зайду сьогодні. От тут такий мультибрендовий магаз є, там можна кое-що нормальне знайти. Тут Інтертоп. До речі, моє оце взуття з Інтертопа, скетчерси. А ось тут є Samsung, Єва, Пандора. Давайте покажу вам блістки, які красиві є. Ось такі гарнесенькі, капець, які гарні. Друзі, дивіться, яка краса. А тут просто коробочка. Всяке таке.
Зараз ще іншу вітрину покажу. Мінус 15% на все, це для військових. Так, і тут ще є отакі ось різні прикраси. Наша Юля дуже любить Пандору. Мені все рівно на Пандору. Я люблю золото. <laughs> Все, друзі. Так, тут є щось по все. Значить, тут 1 плюс 1 дорівнює 3. Мабуть, що на оці чудові набори. Які гарні. Тут які ось набори є. Ціна, ціна, ціна. Ось така от ціна. Тут теж якісь є набори. Ага, це оцей Ізюмі, це, мабуть, що корейський бренд. 179 гривень, подарунковий набір для волосся. Ух ти, друзі! Який він великий. Може вам взяти на подарунок, а? Зайчики, взяти вам таке на подарунок? За коментарі. Я вам куплю таке сьогодні. Красиво. А я вам сказала, я вам предупреждала тримати за мене кулачки. Зайчики, що тут ще є? Дивіться, яка штука. Це що це таке? Безкоштовне тестування шкіри обличчя. Ага, якась така бокс стоїть, бачите? Так, тут ось є прикраси всякі такі. Гарненькі, дешеві. Гарні такі всякі.
Які засоби обличчя берете?
Для обличчя на Unique Beauty візьму, а тут я хочу понюхати щось із парфумів. Величезний вибір парфумів є. І зараз я буду щось нюшити для себе нове. Що б мені хотілося, я навіть не знаю. Щось свіженьке на весну. Буду тестити. Скільки всього, клас. Тут прикраси для дівчаток. Боже, яке все гарне. У мене такого гарного не було в дитинстві. Так, тут є засоби для волосся різні. Ось таке всяке. Ви бачите ціни, друзі. До речі, багато років, ой, ну, до речі, зараз акція. Користувалася цією масочкою. Час від часу на неї зараз акція, кому треба, можете подивитися в Єві. Теж чудовий засіб для волосся. Таке все я не купляю, але може комусь підходить і треба. Дивіться, а я крепко нюхаю парфуми. Я вже мокра, знімаю куртку і нюхаю парфуми. Дивіться на цінники, бо я подумала, що ціна оцей зраділа. Ні, ціна ось. 715 гривень. Я розігналась, думала, що це така ціна за цей набір. Ні, ні, ні. Значить, буду дивитися щось інше. Можливо, щось цікаве знайду.
Друзі, привіт ще раз. Значить, що я роздяглася. Дещо купила в Єві для вас на подарунки. Собі взяла станочок і купила ще одні парфуми собі. Чокнута. Треба було не заходити, боже. Ну, але думаю, ладно, хай ще будуть і такі. Роздяглась, тому що тут дуже спекотно. Тут так спекотно, що то капець. Ще планую зайти ось сюди, подивитися, можливо, там мені ось сюди на другий поверх. Хоча, якщо чесно, трохи лінь. Значить, що тут є он позаду мене? Бачите? Нижній поверх, верхні поверхи. Ох, нічого такого, але якщо хочеться щось для себе знайти, то тут можна знайти. До речі, конверси є. В мене треба робити вам гаражний розпродаж, друзі, бо в мене дуже багато є і взуття, і сумок, і всього такого. Ну, я дивлюсь, чоловічі чорні. А мені хочеться і зручне. І в мене багато всього яскравого і зручного є, що б я б хотіла. Ну, набридло, скажімо так, не планую більше носити. Я така людина, яка весь час хоче щось нове, я не знаю. От, то чому б і ні, правда ж? Якщо щось хочеться, я вже вам казала, життя у нас не як у черепах морських і ворон, тому ми не живемо 300 років. А от за ті роки, що є, хочеться, щоб все було добре. Ну що, мабуть, зараз зателефоную. Ну, якось негарно телефонувати, котра година? Півгодини вже Сергій йому на 13:30 було, то почекаю ще 2 хвилини і зателефоную. Бо він, мабуть, поки у лікаря трубочку не возьме. От. А я тут просто посижу, поспостерігаю за людьми. Отак і проведу час. Каву я вже пила, ми пообідали. Ще поїдемо сьогодні до Юлі. Тож не перемикайтесь, візьму вас з собою. Я ж таки пробігла мимо Інтертопа. Сумочка мені сподобалась оця. Глесік такий. Гарненька. Зручна, вона невелика і легенька. І вона зараз вартує, друзі, щас я вам скажу. Вона зараз зі знижкою вартує ось, не знаю, вам видно? 492. І ще мені сподобалась, але не зовсім мій варіант. Я вам покажу красотку від Валентино. Ось таку, дивіться. Дуже вона дуже гарненька, дуже гарненькі.
Стой, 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 сфоткайтеся.
Да, ось така.
Кульочок на диванчик.
Зараз я... Підождіть, так, бо я ж тут як уже як торбешник.
Так, речі подождіть, да, кульочок, а міряти
Зараз.
Так, зараз ось така ще сумочка від Валентино, вона вартує 5 тисяч зараз зі знижкою. Дивіться, це італійська сумка, оригінальна, все. Маріо Валентино, це, як ви пам'ятаєте, після того, як вони почали ділити бренд Валентино, то стало два Валентино. Ось вона така. Ну, я чогось себе, ось якщо я свою сумку заберу, як про мене, дивіться, оця якась для мене вона завелика. Вона дуже красива, дуже така класна, але як про мене вона завелика, тому мені подобається просто оцей от гуесік оцей. Дівчатка, я хочу взяти оцей гуесік.
Будь ласка.
Да, дякую.
Знижечкою дивіться.
Да, зі знижечкою я бачила.
Боже.
Друзі, що я вам хочу сказати? Не можна мені ходити по магазинах, бо в мене хвороба, мене треба кодірувати. Але мені біла сумка дуже потрібна була. Ота саме така. Скромна, без всякого такого. І ще приємно, що зараз є знижки. Так, я йду, друзі, наверх, на двір, вдіваюсь, щоб більше не тратити гроші.
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
<laughs>
Дитині привезли тормозок, щоб трошки поїла. Тобі вкусно?
Мені котлетки, мені дуже вкусно.
Я вчора жарила, їж, дитину. Їж, бо тобі ж нема коли поїсти. Їж.
Мені не поїсти нема коли не приготувати, виходжу.
Ух ти, авіатори які, це чиї?
Мої.
Гарні?
Полароїд мені Максим купив.
Класні. Ну вони ж із цим, із поляризацією.
Полароїд настоящий.
Да, клас, клас, подобається мені. Сергію! А що ти? Виходь сюди.
Папа пішов на ревізію.
Зайчики ще, до речі, є. В наявності є. То ви можете замовити в Юлі. Дуже красиві гудзики. Каже, добрий день.
Да, ще трошки осталось.
Салют.
В Юлі так жарко, що це страхіття.
Я вже червоний весь.
Да, тут так жарко, що тут треба роздіватися наголо. Тут дуже, ми до такого не привикли, я вже все. <gasps> Ще жарче, чим в цьому, в магазині. Я зайшла в Єву, і в мене повністю по спині, знаєш, я вже прям чувствую, як мене. Хоча на мені все, ну, натурально вдіте. Настільки в них там дуже жарко, дуже прям, і в тебе жарко.
Вулицю, виходить. Уже ж навіть в телеграмах, блін. Говорю, в телеграмах пишуть, та хай Бог милує, жарко. І вони наче вже в КМДА написали, що будемо прикручувати. Але що там по факту нічого вони не прикручують.
Ну нахрена за нього ж платить тра?
В таких будівлях, які не дуже нові, прикрутити самим не можна.
Нічого, ці батареї скрутити. Сидимо, я ж кажу, отаплюємо вулицю.
Бачиш, який пульс.
Боже, а чого в тебе такий пульс, зайчик?
Що, і щас?
Ні, щас поміряє, скаже.
Бачиш?
Нерівномірний, бачиш, який в нього пульс.
А що це?
Ну, тахікардія, оце ж сьогодні ходив він до.
Оце така, як бик поссав, я кажу.
Да.
Тобто вона должна бути чітка така лінія, а тут бач, що робиться.
Да, а в нього нерівномірно це ж сьогодні ходив до врача.
Оце останнє время вже.
Тобі на якісь ці сюди седативні.
Ну, ще поки завтра ось Сергій піде здавати аналізи, і тоді вже будемо щось рішати.
Ну це ж сьогодні пішов, завтра аналізи здам і це.
Якийсь там, може, біфренчик, не знаю, чи гліцинчик якийсь.
Ну, завтра скаже. Завтра ще здасть ці всі аналізи і глікований гемоглобін, щоб виключити, бо він же ж не знає, який в нього цукор. Він же жере ті конфети оце чирі.
Воно взагалі нічого не залежить.
Думаєш?
Угу.
Мені кажеться, це все залежить генетично, звісно, генетично залежить.
Генетики. Ото як воно заложено породу в тій спіралі ДНК, воно й вилазить, бо
Зайчики, в наявності бокси з гудзиками. Офігенні, беріть. Буде в описі під відео Юлі номер телефона і також посилання буде на те відео, що знімали. Оце ще скільки залишилось, да?
два види боксів і все.
І все, да?
Да.
І більше поки не буде.
Поки не буде, поки не дороблю, дівчата, сайт не буду робити, бо там така замануха з цим сайтом виходить. Ви знаєте, хочу щось зробити, зроби сама.
Да, ти розказувала. Розкажи ще зайчикам, пожалуйся.
Ну, я не те, щоб жалуватися.
Так що жалуватися? Ну,
Тут нема чого жалуватися, бо нічого не сталося. Але а я вам тоді ж казала в тому відео, що все вже дівчинка має бути фотографувати, все. Приїхала дівчинка. Наче нічого, наче нормально. І я ж, ну все, фотограф, я ж розумію, думаю, може, це якась дура. Ну, і не виходить їх нормально отфоткати. І я ж собі думаю, людина, якщо фотограф, значить вона тако побачить і сфоткає так, як треба.
Ага.
Вона фоткає, кольори в неї не виходять. Фон у неї, то він в голубий уходить, то він в розовий, то фіолетовий, то в зелений. Кубку гарно викласти вона не може. Я кажу, ну слухай, ну вже кубку викласти просто з гудзиків. Вона, якісь трафарети. Я говорю, ну який трафарет, ну тако насипать кубку гудзиків.
Ну, кучкою.
Ну, типа, просто кучкою. Коротше, ми з нею, грубо кажучи, 2 дня туди-сюди. А я ж теж думаю, ну блін, ну я ж гроші плачу. Ну ти мене, ну хоч трохи маєш розуміти. Ні, ніфіга.
Звісно, це ж не безплатно.
бачиш, з фотографією два випадки є. Або в тебе дуже великий досвід, і ти вже інтуїтивно їх робиш правильно.
Угу.
Або якщо досвіду немає, в тебе має бути дуже велика підґрунтя теоретичне. Тобто ти должна знати, да,
Знання.
Звісно, звісно, да. Це так.
фізику, як світло себе веде, як оце. І тоді з допомогою фотоапарата, як інструмента, ти, знаючи теорію, можеш підлаштуватися і правильно все зробити.
Да. Да. Угу. А тут я так зрозуміла, що в неї не таланта, ні якби,
Ні бажання особливого.
Ну, так як ти кажеш, що вона не може вивести фон, то вона просто теорії не знає.
ні практики якоїсь.
От і все, елементарних речей.
Да. І я собі думаю, і що, скільки мені ще цих фотографів набирати, воно, по-перше, час. По-друге, ну знаєте, Коли я вже звикла стільки років працювати сама.
Так як я оце.
Да, і мені знову там сходитись і пояснювати по 10-му кругу, що я вимагаю, що мені потрібно, як воно має виглядати, як я це все бачу. Коротше, це все дуже важко. І я, ну, ні, я ж там не то, що і виганяла, що говорю, вибач, говорю, ми, мабуть, не спрацюємося, то що та воно не то.
Ну да, але ж ти все рівно, знаєш, розстроїлася.
Я розстроїлась, тому що це час, це я ж кажу. Я приїхала потім додому, в 6 вечора спать лягла. Оце <laughs> мені настільки якби вимотало мене морально.
Вимотало, типа, тебе морально.
От. Та й почала дівчата фоткати на телефон. Зараз це папа з Юлею приїхали, папа мені щось зараз допоможе в настройках, там поколупаємося. Але нічого воно виходить. У мене ж такий телефон, як у тебе.
Да.
Ну, якщо вже цей телефон не буде фоткати, то я вже не знаю, ж кого визивати.
Ну, то тоді приїдемо з фотоапаратом, з фоном, з софтбоксом і
<coughs> Студію Warner Brothers.
Та ні, ну все настроїться.
зробимо тобі фотки. <laughs> У нас же ж все є.
Воно ж не треба теж з цього робити якесь событие, тому що їх більше 3000.
Я понімаю.
Ми не будемо студію оформлювати, щоб фоткати 3000. Це більше як, ну, ось, є наглядна фотографія, є, вона буде собі, ну, все. Там вже дівчатка зрозуміють, я думаю. І все рівно навіть там виводячи повністю, повністю кольори, одна відкриє на телефоні, у неї такі настройки екрану, хтось відкриє на комп'ютері такі настройки екрану, і все рівно ми не доб'ємося реальності кольорів.
Хтось на планшеті такі, звісно, що...
Ні, Юля, це було вже в прошлому, про це забудь. Зараз вони вже всі йдуть відбалансовані, телефони, воно вже все.
Думаєш?
Ну, в кого хто ж користується ще старими телефонами?
А, там ще років 5 тому назад, ну, 10, грубо
Ну, я типа к чому, що, ну, звичайно, якийсь там може трошки буде на фотці чуть-чуть яскравіше, чим вона в житті, але вже будемо вже якось працювати, пробувати.
Да.
Зараз вони вже це все.
Я завжди кажу, кому що не понравиться, я людина нормальна, мені завжди можна все повернути. Я не ота інстаграмна дура, яка каже, у нас возвратов нет. У мене все чітко. Комусь щось не подобається, мені навіть не треба пояснювати причину. Все без питань, все вертається, гроші вертаються, у мене з цим все очень чітко.
Ну, в тебе якісний товар, чого ти за нього переживаєш?
Ну, я мало ли, знаєш, там хтось подивиться, подумає, що персиковий колір, а то приїде оранжевий. Ну, коротше, це дуже нюанс.
А, ну я поняла на увазі, я поняла. Так що, зайчики, та й таке. Боже, все, тут треба в купальнику бути, реально.
Для камери є один бідовий колір, з яким важко працювати, це червоний.
Фу. Червоний. Червоний. Через то я так люблю червоні ткані в обзорах. Ну і чорні деякі кольори. Бо їх дуже важко...
Тому що червоний перебиває все дуже важко.
Да, він дуже заливає все.
Якщо в кадрі є червоний яркий колір, то він да, дуже важко
Забирає на себе все.
Да.
остальне все настроїти.
Все, виключай поки.
Через то ти подивишся, якщо зеркало дивлюсь взагалі.
А я на себе. Зайчики, я так втомилася. Вже вечір. Знову. Зайчики, в мене проблеми з пам'яттю. Я вам що хочу сказати? Якщо ви мені заплатили за викрійку, я вам сказала, ну або там за плаття, я вам сказала, що відправлю наступного дня, а в новій почті ви Не отримали повідомлення про відправку, то напишіть мені особисто в Viber. Можливо, таке, що в новій почті неправильно вказали або номер телефону, або я забула відправити в зв'язку з кіпішом. Один другий написав, я не встигла зошит написати, ви поняли. Оце ж таке повідомлення для вас. Тому що, ну, все буває. От. Якщо я вам сказала, завтра відправимо, пройшло вже пару днів і ви нічого не отримали, то пишіть у Viber. Розберемося, не переживайте, все буде. Такий дощ, дивіться, і вже й темно на дворі. А нам треба якось приїхати.
15 градусів.
Тепло на дворі, нема вітру, просто що це такий розперезався дощ. Машину поставити, бо в нас там під будинком багато машин. Так що отак і день пройшов. Всім вам бажаю гарного дня. Зайчики, гарного дня, гарних покупок, гарного настрою. І вже от може до кінця тижня я зніму відео з подарунками для вас. Бо я вже сьогодні там дещо підкупила і складу якісь цікаві подарунки. Тож пишіть, будь ласка, багато коментарів, коментуйте, лайкайте, не пропускайте рекламку. Всім вам пока. Зайчик, скажи пока.
Пока.
Пока. Пока.